Запитання перше, де ти хотів.
Так, слухай, в мене до тебе є запитання. Я не знаю, можливо, тебе вже запитували це. Скажи, будь ласка, тебе діти не бояться ось в твоєму сценічному образі? Твій образ. Бувало таке щось?
Діти ні. Діти не бояться, навпаки, діти більше з захопленням дивляться на мене, але в мене є такий страх, коли я йду по вулиці, там, ідучи по вулиці, щоб якусь бабусю, там, не дай Боже, не зловило серце. Це в мене є такий дійсно страх.
Слухай, ти знаєш, в принципі, в цьому щось є.
Так, я пам'ятаю, що...
Да, щоб літні люди, головне, нормально себе почували. Діти, ну, дуже добре сприймають.
Клас, круто. Я пам'ятаю, що я якось йшов Майданом Незалежності, і якраз таки в центрі міста бачу, як ти прогулюєшся, і просто налетіла товпа дітей, <laughs> підлітків, які почали просто робити селфі, мабуть, знімати якісь певні відосики, і що важко було пройти <laughs> повз. Мені здається, що у тебе така історія, що ти, якщо будеш без образу, то будеш себе нормально почувати. <laughs>
<laughs>
Ну, я знаю, що так багато роблять голлівудських зірок, які просто максимально там маскуються, максимально себе приземляють, роблять все можливе для того, щоб їх не впізнавали люди і не було зайвої уваги. Скажи, якщо не секрет, де ти зараз фізично знаходишся, в якому місті?
Сіетл.
Прошу?
Штат Сіетл.
Ого, круто!
А, вау. Я думаю, що...
Далеченько тебе занесло.
Так, я думаю, що...
<laughs> Так, хлопці вже сплять, скоро я буду лягати.
Я так думаю, що ви не просто так знаходитесь зараз у Сіетлі, наскільки ми розуміємо.
Ні, в нас розпочався тур штатами.
Круто. І як взагалі люди в Америці сприймають наш славнозвісний гурт «Kalush»?
Ну, ми тільки прилетіли сюди на днях, але все чудово, там по проданих майже скрізь sold out.
Ага. Клас.
Супер. Скажи, чи колись міг би ти там, чи ви разом із хлопцями подумати і уявити собі масштаби того, до якого рівня ви дійдете своїм гуртом? Чи коли-небудь приходило таке в голову усвідомлення того, що масштаби можуть бути настільки великими?
Ну, це планування. Ми до цього йшли. У нас тверезо була ціль просто взяти і покорити вершину Євробачення. Ну, після Євробачення, да, ми не думали, що у нас почнеться світове турне аж настільки.
Клас. Я впевнений, що це тільки початок.
Але такі цілі були поставлені, да.
Круто. Слухай, ну ми дійсно бажаємо вам прославити ще більше Україну не тільки в Америці, а й ще й далі піти рухатись, і щоб аудиторія нормально сприймала. І наскільки знаємо, що ваш візит на Євробачення, він був таким дуже цікавим, тому що, по-перше, перемога, і, по-друге, знайомство із легендарним фінським рок-гуртом The Rasmus, який теж цього року представляв свою країну на пісенному конкурсі.
<laughs>
І я так думаю, що ви з ними вирішили не просто познайомитись, а ще й зробити певну колаборацію. Розкажи, будь ласка, про це більше.
Ну, на самому Євробаченні The Rasmus, напевно, той бенд, з яким ми найбільше тусили, найбільше, якось так найближче познайомились і найбільше проводили часу. Ось, і цей трек, що ми тільки випустили, і скоро буде презентація кліпу, це не остання колаборація з The Rasmus, можете бути в цьому максимально впевнені. Ну, що ще додати? Я був маленький, їх слухав.
<laughs>
<laughs>
Я, до речі, от одразу про це подумала, коли я дізналася, сьогодні зранку я, до речі, дізналася цю новину, Ігор розказав, я подумала, слухай, ну це якась фантастика.
Так, я теж.
Мені здається, що це може бути навіть типу аля як мрія дитинства, коли ті музиканти, ті виконавці, кого ти слухаєш, хто там в твоєму плеєрі був. Слухай, чекай, скільки тобі років, нагадай?
Ой, багато.
Ну скільки, <laughs> кажи.
Ну, я пошити ще там, ого, дуже-дуже давно.
Ну скажи, касетні плеєри тут у тебе були? Слухав з касети музику?
Були.
Ну все, зрозуміло.
<laughs> Були.
Це наш тест на вік, знаєш, який сьогодні можна задати.
Це точно.
Да. Що таке касета? Да? Для чого використовувати олівець і касету, так.
Олівець.
Слухай, ну круто, In the Shadows має назву цей трек. В декілька словах про що це?
Ну, цей трек ми In the Shadow of Ukraine. Ми додали нашої української душі, плюс нашого фольклору.
In the Shadow of Ukraine, так.
Це фольк, рок і реп. Змішали, зробили такий смачний борщик. Ось.
Круто.
І там просто меседж в цьому треку, який зараз пов'язаний з теперішніми подіями в країні.
Так. Я думаю, що коли, знаєш, гурт, який ти слухав в дитинстві, каже про те, що вже хоче з тобою зробити трек, вже хоче з тобою щось записати, це, ну, багато про що говорить. Слухай, КилимМен, побажання для всіх наших глядачів, слухачів, які зараз нас слухають, дивляться, усі українці, які...
І не просто слухай, дивляться, ще й передають привіт. Нам тут пишуть, Вероніка, наша слухачка, каже, я от тільки зараз зрозуміла, що можна передати особистий привіт вашому гостю.
<laughs> Привіт, привіт, Вероніка.
Клас. Тому
Хочу побажати всім радіослухачам і всім українцям, щоб берегли один одного, берегли поки що електроенергію, потім у нас буде її багато. І хочу сказати, що ми одна велика сім'я, одна велика родина в одній великій лодці і пливемо в сторону миру, в сторону успіху, в сторону перемоги, і все буде Україна. Тому бережімо один одного, і все буде добре.
клас. Дякую тобі, друзі. У нас на зв'язку з Сполучених Штатів, тому що зараз перебуває там у концерті учасник гурту Kalush Orchestra, КилимМен, неймовірний позитивний хлопець.
Дякую вам.
І будемо разом слухати, прем'єрити сьогодні композицію, яка має назву In the Shadows of Ukraine, який гурт Kalush Orchestra зробив у колаборації разом із легендарним фінським рок-гуртом The Rasmus. Друже, дякую тобі, хлопцям передавай вітання, тримаємо за вас кулачки, щоб дійсно ви там розкачали Сполучені Штати.
Тому дякую тобі за все і нових нових треків, нових релізів. А ми слухаємо всі разом
Дякую, дякую. До зустрічі.
гурт Kalush.